Число, яке ділиться на 5 без остачі, закінчується або на 0, або на 5. В даному випадку це число В. Число має ділитись на 2 і на 10 без остачі. Якщо число ділиться на 10, то воно буде ділитись і на 2, а таким є число 120, тому що воно закінчується нулем. Просте число ділиться тільки на одиницю і само на себе. В даному випадку це число 29. Число має ділитись на 3, сума цифр повинна ділитись на 3. 2 плюс 4 і плюс 9, 15, на 3 ділиться, нам підходить Б. Далі число 24 – це спільне кратне, а отже ділиться на числа 8 і 6. Прості числа, які більші за 10 і менші 21. Нам підходять числа 11, 13, 17 і 19. Тобто це відповідь А. Знаходимо відповідність. Число 126 непросте, його сума цифр 9, тому воно кратне 9. Число 15 непросте, і це число має 4 дільники. Воно ділиться на 1, на 3, на 5 і на 15. І число 37 – це просте число. Воно ділиться на одиницю і само на себе. Розкладаємо числа на прості множники. 42 ділиться на 2, на 3 і на 7. Далі число 70 ділиться на 7, на 2, на 5. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник даних чисел, ми знайдемо спільні множники. Це 2, і 7. Тому ми множимо 2 на 7, в результаті маємо 14. Далі будемо шукати найменше спільне кратне цих же чисел. Для цього я візьму більше серед чисел 70 і домножу на множники числа 42, яких немає в розкладі числа 70. Це, як ми бачимо, ось ця трійка. Тому 210. Ми маємо знайти дільники числа 525, які задовольняють умову нерівності. Якщо я розкладу 525 на прості множники, то буду мати такий результат. Тому далі подивимося, які ж числа знаходяться між 30 і 36 і задовільняють нашу умову. Вони повинні складатися саме з таких множників. Якщо ми помножимо 5 на 5 – 25, умову не задовільняє, 5 на 3 також, а от 5 на 7 – 35 нашу цю умову задовільняє. І, напевне, більше й немає дільників числа 525. Далі кількість учнів перевищує 25, і між ними порівну розділили пензлики і олівці. Тобто ми шукаємо число, на яке поділиться і 84 пензлика націло, і 56 олівців. Спочатку знайдемо найбільший спільний дільник даних чисел. Розкладемо їх на прості множники. Потім підкреслюємо спільні множники. Двійки ці і 7. Тому ми множимо 2 на 2 – це 2 в другому, і множимо на 7. 4 на 7 – 28. Отже, має бути 28 учнів. Це число перевищує 25, таким чином підходить нам. 28 учнів відвідує студію.